Є такі святі, про яких знають у цілому світі. Це, в першу чергу, преподобний Іов Почаївський. Ми почули про вже його життя, щоб я не повторювався. Прийшов сюди в 10 років, перевершив старців своїм духовним життям, подвигами, постом і нічними бдіннями, колінопреклоніннями, постом і тому подібне старців, хоча він був дуже молодому віці. В 12 років його постригли в монашество. Пробув він в монастирі 90 років, прожив 100 років. Він прославився величезною любов'ю до ближнього. Не хотів влади, не шукав ігуменства, завжди від цього тікав, відговорювався, але навіть в Почаївській лаврі браття прийшли і сказали: «Отче, ти будеш нашим ігуменом, тому що кращого духовного батька ми не можемо знайти». І тому він стає ігуменом Почаївської лаври. І коли до нього у склад зайшов злодій і крав пшеницю монастирську, він, побачивши це, він підійшов до цього злодія і закинув йому мішок із пшеницею на плечі. Цей злодій навіть не знав, що перед ним стоїть ігумен монастиря. І він просто його запитав: «Чому ти мені допомагаєш, якщо я у вас в монастирі краду пшеницю?» І преподобний Іов сказав такі слова: «Я б тобі не допомагав, якби не знав, що кожен дасть відповідь за свої вчинки». Цей злодій, почувши це, розчулився, розкаявся і потім навіть прийшов в цей монастир.